Ми їх використовуємо щодня. Вони потрібні, щоб забезпечити необхідні речі. Коли їх мало, вони стають нашою ціллю і мрією. Коли маємо їх в достатній кількості, то стають вони чарівною паличкою, яка вже реалізовує наші мрії. Мова, звичайно, йде про гроші. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про 5 цікавих фактів про гроші, які ви могли не знати. І так, хоча гроші грають значну роль у нашому повсякденному житті, я підозрюю, все ж є речі, які ви про них не знаєте. Ось вам, наприклад, 5 цікавих фактів про гроші. Факт 1. З чого зроблені банкноти? Сучасні паперові гроші насправді не паперові. Здебільшого вони зроблені із спеціального паперу для банкнот, але в основі такого паперу лежить бавовна. Сам папір для більшості українських банкнот виготовляється з бавовни, а для банкнот номіналом 1000 гривень у папір також входить і 20% льону. Все це робиться для того, щоб банкноти прослужили довше, і саме тому їх роблять із міцніших матеріалів. Через бавовну виробництво однієї банкноти займає місяць, тому що усе починається з етапу, під час якого відбувається переробка бавовни. Її очищають, відбілюють, варять і перуть. Далі мильна целюльоза накручується на барабани, де вона перетворюється в дуже щільний папір. Після цього папір ущільнюється таким чином, щоб усередині нього помістилась спеціальна захисна стрічка, і лише після цього етапу паперові листи переміщують на монетний двір, де на кожну банкноту наноситься відповідне зображення і оригінальний порядковий номер. Також ще існують полімерні банкноти, їх ще інколи називають пластиковими грошима. Полімерні гроші є в обігу загалом близько 60 країн світу. На території України полімерних грошей в обігу поки що не було, бо це задорого. Виготовлення полімерних банкнот в рази дорожче. Факт 2. Чому свинка – це символ заощадження? Насправді свинка стала символом заощаджень через помилку. Колись гроші на Британських островах переховували у спеціальних глиняних глечиках під назвою Pig Pots, а слово «pig» у староанглійській мові означало глина. Однак з часом вимова цього слова почала співзвучати із словом «pig», що означає свиня. Таким чином, із зміною вимови слова «pig» на «pig» глиняний глечик асоціювався зі свинею, а не з глиною. Це призвело до того, що глечики, в яких зберігали гроші, стали називати «piggy banks» або просто «piggy», що відображає асоціацію між свинею і грошима. Таким чином, свиня почала асоціюватись із заощадженнями і стала популярним символом фінансової стійкості та процвітання. А зараз іконку свинки з монеткою часто використовують для позначення усього, що пов'язане з грошима, для ощадних рахунків, для скриньок, для депозитів. До речі, про депозити. ПУМБ, як той Apple, випустив депозит нової серії з новими крутими фічами, високою ставкою і зручним строком. У банку ПУМБ зараз є доволі приваблива можливість відкрити депозит з обмеженим терміном оформлення 15 ПРО МАКС під аж 15% річних у гривні усього на 3 місяці. Пам'ятаєте золоте правило «ніколи не клади усі яйця в одну корзину»?
Так ось вклад 15 ПРО МАКС від ПУМБ може стати для вас однією з таких надійних корзин, де можна і слід розмістити свої гривневі заощадження. Чому надійних? А тому що ПУМБ – це надійний та стабільний банк, який вже майже 33 роки на ринку. Тому що ПУМБ входить до топ-3 банків за розміром строкового депозитного портфелю фізичних осіб у гривні, тому що ПУМБ має найвищий рейтинг надійності депозитів станом на лютий 2023 року, тому що я і сам вже декілька років поспіль тримаю свої гривневі заощадження в цьому банку і жодного разу у мене не було ніяких сюрпризів з депозитами. ПУМБ – учасник фонду гарантування вкладів, а ставка розміром 15% річних на такий короткий термін не може не привертати уваги, тим більше, що цей депозит ще навіть можна безлімітно поповняти. Враховуючи тенденцію зниження облікової ставки і зниження відсоткових ставок по депозитах, це вагома перевага мати змогу поповняти депозит із високою ставкою. Але й це ще не все. У період з 15 квітня по 31 травня поточного року діє акційна пропозиція від банку ПУМБ. Ті клієнти, що відкриють депозит 15 ПРО МАКС на суму від 10 тисяч гривень, будуть автоматично брати участь у розіграші депозитів на суму 15 тисяч гривень. Такий рандомний розіграш відбуватиметься щотижня. Тому якщо шукаєте, де розмістити свої гривневі заощадження на короткий термін під вигідну процентну ставку, то деталі цього депозиту ви знайдете у закріпленому коментарі під цим відео, а відкрити сам депозит зможете за лічені секунди у своєму застосунку ПУМБ Онлайн. Факт 3. Для чого монети мають різні грані? У деяких країнах монети мають різні грані для того, щоб особи незрячі могли розпізнати за дотиком, яку монету вони тримають у себе в руках. Такі грані на краях монет називаються гуртом. Також гурт використовується для захисту монети від фальшивомонетників. У стародавньому Римі широко використовувалась техніка підробки монет, яку називали стесуванням. Цей процес полягав у тому, що підробники стесували краї монети, залишаючи її зменшеною у розмірі. Така практика дозволяла фальшивомонетникам отримувати більше монет з одного блоку металу, збільшуючи свій прибуток. Це була досить поширена форма фальшивомонетництва в той час. А ось щоб уникнути таких підробок, римські монетарі вживали різні заходи захисту, одним із яких це, власне, був гурт. Факт 4. Хто частіше зображений на банкнотах – мужчини чи жінки? Жіноче обличчя на банкнотах – це все ще вкрай рідке явище. Лише у 30 країн є банкноти, на яких зображені жінки. Україна в тому числі. Адже у нас на 200 гривневій купюрі фігурує Леся Українка, проте місця на усіх інших гривневих купюрах забронювали собі мужчини. Згідно статистики, жінки зображені лише на 9% паперових грошей, на 120 банкнотах з близько 1300 існуючих. В деяких країнах навіть відбуваються певні дискусії на цю тему, щоб вирівняти пропорцію. Наприклад, в Австралії випустили банкноти, на кожній з яких зображені і чоловік, і жінка. А у нас в Україні я навіть знайшов петицію, ідея якої створення нового дизайну деяких українських банкнот, щоб кількість видатних жінок була рівною кількості видатних українських чоловіків.
Датована ця петиція 2016 роком і набрала вона аж 10 голосів із 25 тисяч необхідних. Тому Леся і надалі залишається однією жінкою у чоловічому колективі. Факт 5. Скільки відсотків усіх грошей існує у вигляді готівки? Лише плюс-мінус 8% усіх грошей на світі – це монети та банкноти. Усі інші 92% існують у вигляді, грубо говорячи, записів у банківських розрахунках. Тобто це тільки цифри. Ось такі ось цікаві факти про гроші. Якщо у вас є ще захопливі історії, які стосуються грошей та фінансів, то поділіться ними у коментарях, а на сьогодні це все.